Тернопільщині відбувся схід вантажного рухомого складу по станції Тернопіль, а саме зійшло шість вагонів рухомого складу, які були завантажені, два з них зерновими культурами і чотири вагони завантажені щебенево-відсіковою сумішю, ну, щебенем будемо говорити. Відповідно, схід стався при маневруванні локомотива. Зараз говорити про безпосередні причини сходу, це можна лише поки що висловлювати певні припущення, чи це через просідання колії в даному місті біля сто п'ятдесятого залізничного, сто п'ятдесятої залізничної стрілки, або ж також могло посприяти причині такого сходу, як сьогодні відбувся, це перевантаження даних вагонів. На даний час по даній, по даному факту працює ціла комісія за участю фахівців, в тому числі із управління Львівської залізниці, ревізорського апарату з безпеки руху. Перевірку ми також проводимо як транспортна прокуратура в порядку статті дев'яносто сьомої Кримінально-процесуального кодексу України. І вже після завершення даного сьогодні повністю огляду даних вагонів детальних, а відтак і буде детально оглянуті усі колісні пари, візки, вагони, які безпосередньо зійшли, тому що один із вагонів, він дійсно і перекинувся на, на бік, лежучи, із колісних візків повністю зійшов. Відтак буде проведено і визначено повністю, що все ж таки послужило безпосередньою причиною сходу даних вагонів вантажного парку. Тоді, безперечно, що й буде прийнято остаточне вже рішення, маючи зібрані усі повністю матеріали, всебічно опрацьовані і всебічно досліджені і об'єктивно. Тоді буде прийнято остаточне рішення. Або ж в такому випадку буде порушена кримінальна справа за ознаками злочинів щодо безпеки руху, або ж відмовлено порушення такої кримінальної справи.